Я добре пам'ятаю ту сім'ю. Олег і Марія добрі, щирі люди, завжди віталися, ніколи не проходили повз мовчки, а Ладочка світла дитина, завжди з книжкою або з квіткою в руках. Вони були як зразок, тиха, тепла родина. У них завжди пахло випічкою, а вечорами лунала музика. Я навіть казала своїй доньці: от дивись, як треба жити, з любов'ю. А потім все змінилося. Тієї ночі я не спала, було якесь дивне відчуття. Я вийшла на подвір'я і тоді побачила: у вікні кімнати Лади стояла постать. Висока, у чорному. Я не могла розгледіти обличчя, але щось було не так. Він просто стояв і дивився, не рухався. Я подумала, що це Олег, але ні, це був хтось інший. А вранці поліція, крики, сльози. Марії не стало, а Лада зникла. І з того часу тиша. Олег поїхав, шукав її, я знаю. Я молилася, щоб він знайшов, бо така любов, як у них, не зникає просто так.